Коли мова йде про догляд за орхідеями, багато уваги приділяється їх кореневій системі. Ці коріння дуже чутливі до вологи і грибків, а грибкова гниль – головна причина загибелі багатьох орхідей. З огляду на всі вимоги по догляду, виникає питання, чи потрібно взагалі обрізати ці важливі частини рослини. Зазвичай орхідеї не вимагають регулярної обрізки, але іноді коріння можуть стати винятком. Давайте розберемося, коли і навіщо потрібно обрізати коріння орхідеї. Коротка відповідь. В цілому, здорові коріння орхідеї краще не чіпати. Однак хворі або пошкоджені тканини потрібно видаляти, щоб захистити рослину. Також коріння можна обрізати при розподілі симподіальних орхідей. Детальна відповідь. Якщо ваша орхідея здорова, я б не рекомендував обрізати коріння. Однак є ситуації, коли обрізка необхідна для порятунку рослини. Перш ніж перейти до них, давайте розберемося в основах росту і догляду за орхідеями. Трохи теорії. Сімейство орхідей величезне, воно включає понад двадцять п'ять тисяч видів, розділених на вісімсот п'ятдесят пологів. Хоча між ними є відмінності, багато домашніх орхідей мають схожі особливості. Більшість орхідей, які ми вирощуємо вдома, епіфіти. Це рослини, які ростуть на інших рослинах, використовуючи їх як опору. Але вони не паразити, епіфіти не шкодять своїм господарям. Оскільки орхідеї пристосувалися до життя в повітрі, їх коріння дуже чутливі до вологи. Вони отримують воду та поживні речовини з повітря та дощів, а не з ґрунту. Через цю особливість коріння орхідей вразливі до грибкових та бактеріальних інфекцій. Обрізка робить їх ще більш вразливими, оскільки залишає відкриті рани. Тому, якщо коріння здорові, їх краще не чіпати. Також важливо розуміти, як ростуть орхідеї. Вони діляться на два типи. Моноподіальні ростуть вертикально вгору, випускаючи нові листя і квітконоси з верхівки. Приклади – фаленопсис і ванда. Симподіальні ростуть горизонтально, утворюючи псевдобульби, кожна з яких цвіте один раз. Приклади – дендробіум, каттлея, онцидіум. Коли можна обрізати коріння? один. Здорові коріння. Здорові коріння краще не чіпати, навіть якщо вони вилазять з горщика або ростуть в повітрі. Вони допомагають рослині отримувати вологу і поживні речовини. Обрізка послаблює орхідею і може призвести до зменшення цвітіння. два. Пошкоджені коріння. Якщо коріння сухі, гнилі або хворі, їх потрібно видалити. Сухі коріння говорять про нестачу вологи. Збільште полив або вологість повітря.
Гнилі корені, темні, м'які – ознака грибкової інфекції. Їх потрібно обрізати до здорової тканини, інакше гниль пошириться. Після обрізки можна злегка присипати зрізи порошком сірки, це прискорить загоєння. три. Пересадження. При пересадці орхідеї коріння можуть приростати до горщика. Чи не обрізайте їх, краще замочіть горщик у воді, щоб коріння стали м'якше і легше відділялися. Обрізати при пересадці потрібно тільки хворі коріння. чотири. Ділення. Симподіальні орхідеї, наприклад, дендробіум, можна розділити, розрізавши ризому між псевдобульбами. Використовуйте чистий гострий інструмент і намагайтеся мінімально травмувати коріння. Висновок. Здорові коріння орхідеї краще не обрізати. Але якщо коріння хворі або потрібно розділити рослину, використовуйте чистий гострий інструмент і видаляйте тільки пошкоджені частини.